А гроші ми де тратимо? Гроші ми де тратимо? Місцеві бюджети наші всі. Ми тратимо тут, в цьому селі нашому.
Ви не, ви не рішите нічого, таким, таким.
А гроші ми де тратимо? Гроші ми де тратимо? Місцеві бюджети наші всі. Ми тратимо тут, в цьому селі нашому.
Ви не, ви не рішите нічого, таким, таким.
А, це знімає. Наш ти знімає.
І що робити далі?
Ну, на сьогоднішній день лю- людям надоїло, можна сказати, такі безпорядки в нашій державі, в нашому районі, можна сказати, ще й в селі. Получається, що незаконний видобуток бурштину завівав все, можна сказати, все населення. Воно надоїло тим, що копають хто де попало, окопують хати, поля, нікому воно нічого не треба. Але ж за нащадки, за даль- даль- дальші часи ніхто не думає. Возмутився тим, що вже на сьогоднішні діти не можуть двадцять хвилин стоїть біля школи, щоб перейти дорогу. Транспорту більш тисячу чоловік їде копати. Приїжджала і районна міліція, районний прокурор, приїжджав і літом два рази генерал, в всьому складі всіх чиновників привозив, але воно нічого не дало. Це питання стоїть, я думаю, на державному рівні, куди воно не вирішиться, порядку не буде.
Що людей заставило взяти за лопати? Бажання наживи, на вашу думку, чи бажання вижити?
Я думаю, що бажання спокійно пожити старшим, старшому поколінню, воно вже, воно, вони дивляться на цю землю, їм душа болить, на ліса, як вони понівечені. Ну, стільки транспорту їде, що не можна. Оцю кирпичі, що на поле вон не можна заїхати. Що тут?
А за ліс, а за ліс взагалі нічого не показують, взагалі нічого. Мені страшно пускати. А вони все йшли, ну, в общем, дійшли до того, а в нас оця сторона, отак, як ми до Володимирця, тут води немає, горб, виходить, вся туди.
Ну да.
Корови де пасуть, всі туди гонять, ну, та половина.
Угу, угу.
І тепер їм нема.
А воду позабирали.
А воду де?